Ця нестерпна війна хай іде на завершення, Хай не в'януть життя, щоб могли ми цвісти. Боже, знаємо, Ти чудеса один звершуєш. Втіш серця, бо тягар цей так складно нести. Зло диявол нашіптує лагідно, вправно, І в підступнім танку забирає війна, Та без прав бенкетує нахабно неправда. О, яка же кривава свободи ціна! Боже, просим, наблизь перемогу, будь ласка, цю пекельну війну у серцях зупини. Хай настане утишене, бажане щастя, нехай квітнуть народу достойні сини. Нехай діти милуються небом широким, нехай сняться їм лагідні, радісні сни. Як чудово над нами Отця пильне око, і що Він береже нас усіх в час війни.